Якщо ви думаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за готелі, на що ви можете попасти і типу, як уникнути проблем. В даному випадку за Британію це взагалі окрема історія. Тут це взагалі окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться, ну, в принципі, симпатично. Це така студійка. Туди-сюди там приготовити щось можна, тут, я розумію, якісь холодильник. Ну, коротше, це не так важливо. Дуже високі стелі, немає центрального опалення. У них отака от історія. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоїть такі обігрівачі. Поняли? Тобто в них і дуже часто вони працюють по таймеру. Що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві, зараз я покажу, наприклад, там 2 години, да, чи 3 години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся, на таймера нема, холодно, капець. Тобто ця проблема. Ну, європейцям нормально, бо вони в це народилися, поняли? Тобто вони звикли, що вони постійно холодно. Ми то звикли в трусах ходити вдома. Ну так, по-чесному. Тут просто жесть. Потім тут дуже велика преступність в Британії, просто нереальна. Їх замовчують і так далі, і не всюди висвітлюють. Але перед тим, наприклад, як я заселявся в цей апартмент, хоча вони дуже дуже гарні, дивіться, все тут дуже цивільно так виглядає. То, по-перше, ну, уявіть, що треба, щоб прогріти таку кімнату. Поняли? Дивіться. Ну це просто жесть. Тобто майже всюди холодно. А сервіс вообще непонятний. Типа пляшки води ніколи, вообще ніколи. А ну гляну. Ну я ніколи, отвечаю, не бачив пляшки води. Ну ніколи. У мене були апарти навіть по 500 фунтів за вечір я платив за апарти. Тобто це, боже, це більше, ну коротше, на 55 помножайте, це вийде вам гривні. Пляшки води нема. <laughs> Салфетки взагалі забудьте. Ну, таке от колись нам. Воно так гарно виглядає, поняли? Ну, колись так було. Вже давно-давно в Україні всі готелі гарніші, за ці гроші так взагалі в 10 разів краще. Сервіс краще і так далі. Це коли у нас Совєтський там цей союз був, ну да, контраст був дуже великий. А коли нам дали волю розвиватися, ну нас же в 100 разів круче і ярче, ніж тут. А вони досі пальці веєром, що вони тут Європа, цивілізація, ми типу третій мир. Так воно виявилось навпаки, у них тут третій мир, реально, ну, відсталі такі. А у нас цивілізація. От, ну, нам рот заткнули війною, на жаль. Ну, така от історія. Так що будьте обережні, знаєте, якщо десь мандруєте, завжди заїхали в готель, зразу першим ділом засняли все. Готуйте завжди завчасно депозит, готуйте, що вам може бути холодно бути, і завжди от, старайтесь заїхати до 8 вечора, бо якщо після 8 вечора, для вас це сюрприз може бути. Ви приїжджаєте, і вам такі кажуть, така extra payment, please, тому що нахуй дуже поздно ви заїхали. Понятно вам? І ти стоїш, і куди ти вже сунешся? Ну, вони цим користуються. Коротше, рекетьори. Все, друзі, на зв'язку. Це мої останні дні в Британії. Це я зупинився по дорозі, бо я з пневмонією їду, поняли? Я просто зупинився, це в готелі. Я типу так перебіжками їду. Зрозуміло, не можу одною дорогою поїхати. Це ще при тому, що тачку ще одну на ЗСУ везу. Я в ній зараз виїжджаю з Британії. Свою тут залишаю, потім за нею повернуся. Все, на зв'язку, будемо показувати, що далі. Бережіть себе і майте всю чепуху на увазі. Па-па.